Вітаємо на нашому каналі, канал тримерів, машинок для стрижки електробритв. От, і все, що з цим пов'язано, ми тут будемо обговорювати, тому, звичайно, запрошую підписатись, бо тут буде багато цікавих ще тем, хто не підписаний. А зараз буде цікаве відео, ми будемо розбиратися, що краще для гоління. От в мене якраз, бачите, заросла шия, ми трошки зробимо експеримент, подивимося, що краще буде брати. Було вже подібне відео, ми трішечки зараз його оновимо, як то кажуть, зробимо відео вже нове в цьому році. Значить, у нас є три базових інструменти, які використовують для гоління. Роторна електробритва, ну така бюджетненька, але, в принципі, подивимося, як вона себе покаже. Trimmer. Trimmer, я думаю, це буде для багатьох відкриття. Подивимося, як trimmer себе покаже. Ну і шейвер. Сіткова електробритва шейвер. Е, якщо говорити коротко, звичайно, кожен інструмент має свою перевагу або і також недолік. Давайте трішечки по черзі про кожен я швиденько розповім. Ну, найчастіший інструмент це буде шейвер. Тобто шейвер, справді, він як шліфовка, він шліфує все під нуль. Це дуже класна штука. І е, я вам скажу, що дуже класно, якщо у вас буде пара, якщо у вас буде trimmer і шейвер. От тоді в комплексі ви будете задоволені вашим голінням на сто відсотків. Чому? Тому що trimmer, він може взяти отаку бороду, от, наприклад, я хочу поголитися, я хочу зняти оцю всю бороду. Таким шейвером я не зніму, я навіть при вас можу взяти. Воно навіть його не намагається брати, тому що це вже не щетина. Шейвер бере саме дрібну щетину, він шліфує під нуль. Ось тому, для того, щоб зняти цю бороду, я беру ось цей trimmer. Trimmer може, звичайно, взяти масу. Я знімаю тримером масу і потім шліфую шейвером. Це буде класне комплексне гоління. Так само ось шия. Вона в мене вже заросла. Ми подивимося, звичайно, як воно буде і без шейвера, і з тримером. Ось. А, і в нас буде, тобто перевага шейвера, що він бере чистенько, він працює добре, але мінус в тому, що він бере тільки дрібну щетину, саме щетину. Щетина – це груба чоловіча відросша, відросша структура волосся, коротка, ось саме щетина. Тобто це одноденна, дводенна щетина. Trimmer може брати е, і тижневу, і будь-яку, і оцю бороду мою, він бере все. Мінус єдиний в тому, що, от бачите, структура, тобто тут є рухомий ніж, є основний зуб. І оцей рухомий ніж, він, е, звичайно, не може бути на рівні з цим зубом. Буває, що таке майже-майже, але все одно оцей основний зуб буде трішечки вище. Відповідно, за рахунок цього трішечки ж trimmer залишає. Але я вам скажу так, що навіть е, багато зараз барберів, ось мені недавно попадався один барбер, який каже, ну, тримером цього буде достатньо поголитися, тобто так, воно ще якась може бути шершавість, але ваша шкіра буде в безпеці, тому що якщо ми говоримо про шейвер, шейвер може бути агресивний до шкіри, тобто він може залишати якісь трішечки подразнення. Дивлячись, до речі, наскільки відросша щетина. Якщо чим більша щетина, тим більша вірогідність, що може бути якісь подразнення і так далі. Trimmer – це дуже безпечна штука. От в мене, наприклад, теж ніжна шкіра, в мене подразнення від усього. Тобто навіть від шейвера і там станки я вже давно ними не користуюсь, бо в мене подразнення. У мене почервоніння, шкіра страждає, тому я користуюсь тримером. Я скажу так. Тобто, якщо у вас проблемна шкіра, вам треба обирати або там гладке гоління і шкіра страждає, або ви користуєтесь тримером, і при цьому ваша шкіра в безпеці. Також я хочу сказати підліткам, хто там перше гоління, ми завжди рекомендуємо тримери. Ніякі там не шейвери, не ротор, нічого, тільки тримери. Тому що, по-перше, що у підлітка буде не така доросла груба щетина ще, тобто в нього буде таке волосся більш м'якіше, і тримером буде достатньо. Плюс, ну, шейвер, знову ж таки, це гоління через день або кожен день. Не буде підліток це робити. Йому достатньо там раз в тиждень пройтися, і тримера йому буде з головою вистачати. Плюс ніжна шкіра не звикша до гоління, trimmer буде абсолютно безпечний. Тому trimmer однозначно це підліткам буде в нагоді. Ну і трішечки слів про роторні. Ви знаєте, роторні це, звичайно, на любителя, як то кажуть. Тобто, хто звик, хто любить, полюбляє такі формати, то для вас роторні. Ну я скажу єдине, що ну, плюс роторних, що можна знайти, це те, що вони можуть, вони там, як правило, водонепроникні, тобто можна використовувати якісь засоби для гоління. Тобто, бо шейвер це тільки сухе гоління, trimmer так само, а роторні вони можуть використовуватись і з, з застосуванням різних там засобів для гоління. Чи то пінка, чи то гель. Рекомендується, до речі, гель для гоління, тому що він більш слизькіший. Ось, тому тут можна використовувати. Але роторна електробритва, вона не підходить для тих, хто ходить з бородою. Бо тому що там іноді попадаються якісь такі дотепні коментарі, що ось ти з бородою, а показуєш електробритву. Так я вам скажу, що я... А ви думаєте, я не користуюся? У мене є шейвер. Я користуюся, бо тому що зараз буде шия заросша, ми ж будемо тестити на шиї. А що, ви думаєте, що це люди тільки, які не хочуть голитись взагалі? Нічого подібного. Якщо би я взагалі не голився, то я виглядав би як алкаш, вибачте на слові, який просто в запої. Ну, тобто тут це зовсім інші речі, не треба порівнювати. Тобто в будь-якому випадку людина з бородою, яка доглядає бороду, в неї є і електробритва, і шейвер, в неї все є. Тому тут таке діло. Отже, значить, ще пару слів про роторну. Хочу сказати, що роторна – це виключно для тих людей, які повністю голяться. Тобто повністю для гоління обличчя. Тобто тут не можна зробити точні контури. Тобто я з бородою, мені це не підходить, тому це ми з цього і почали.
Тобто, що тут, ну, буде складно зробити якусь лінію. Тобто, цей інструмент виключно побутовий. Тобто, якщо це хороший професійний барбер, в нього буде шейвер, але ви в нього не побачите роторну, бо це така штука побутова, виключно побутова, тобто для дому. І просто хто використовує там повністю для гоління обличчя, ви, не, ви там не заводите ні вуса, ніякий тип бороди, там нічого. Оце для вас буде, так. Тому ми все це попробуємо ще раз. Я ще раз повторюсь, було подібне вже відео, але сьогодні оновимо з іншими трішечки інструментами і подивимось. Так, що ми почнемо? Хочеться почати з цієї роторної. Тобто я зараз буду приближати камеру трішечки, щоб ви подивилися, бачите, повністю скільки треба робити. Ну, наче щетина, тут це складна робота для шейвера. Тобто, бачите, трішечки відросла в мене щетина. Тому давайте подивимося, як буде зараз роторна себе показувати. Значить, три голівки, в принципі, тут абсолютно, ну, бюджетна, бюджетна електробритва, але буде просто цікаво, що вона себе, як вона себе проявить. Отже, поїхали. Ну, так, ну що ми бачимо? Взяла, без питань взяла, причому, що, я повторюсь, така щетина велика, але, ну, ви бачите, подивіться, в принципі, мене абсолютно це влаштовує. Я навіть здивований, бо тому що, знову ж таки, я повторюсь, що е, роторна електробритва, вона така бюджетна, дешевенька, але, ну, бачите, взагалі класно, мені сподобалось. Ну, єдине, що я скажу, що, знову ж таки, мені це не підійде, бо, бачите, він дуже складно е, контур, тобто воно тут, бачите, треба на одному місці трішечки пройтися. Ось, але хто повністю хоче голитися все обличчя, непоганий варіант. І знову ж таки, я повторюю, що це, відро... це, мабуть, тижнева вже щетина. І воно взяло без питань. Так, давайте будемо робити тепер шейвером. Ну, то я зразу скажу, що шейвером це буде складно, бо, бачите, вона трішечки відросла щетина, але подивимось. Так, ну що ми можемо сказати за шейвер? Тобто я дочистив після роторної, воно трішечки ще його пошліфувало. І знову ж таки, це підтвердження того, що шейвер — це вже така фінішна процедура, яка просто шліфує а, все дрібне. І в мене просто шкіра, як наче ново, у новонародженої дитини. Але коли я став працювати ось в цій зоні, де в мене відросша щетина, я можу зараз ще з цієї сторони, де ми не працювали, а, ну, ви побачите, що дуже шейверу складно. Тобто він не все бере. Чому? Знову ж таки, я повторю, що це відросша щетина, тому шейвер тут себе гірше проявляє, саме такий. Бо є ще шейвери посерединці, може бути тример, ото дуже класна штука. От, а це буде це чисто класичний шейвер, тому він, відповідно, не може взяти вже таку відросшу щетину. Він працює з такими дрібними щетинами, тому от давайте з цієї сторони. Бачите, я вам скажу, навіть мені некомфортно, воно трішечки вже почне щипати, тому що все-таки відросша щетина. Тому робимо, як ми і говорили на початку відео, що все-таки відросша така щетина вже тижнева не підходить для шейвера, тому зараз ми будемо подивитися, як працює тример. Оце вже цікаво. Ну, оце, що я вам і казав. Подивіться, будь ласка, наскільки це швидко. Цей інструмент тример, він саме швидше справився з роботою, тому що навіть роторна, я проходився на одному місці там неодноразово, щоб його почистити шию. А тример раз-раз, він все швидко познімав, подивіться, як я почистив. А, ну і як я кажу, що максимально комфортно, ніяких проблем, він взяв добре. Тобто те, що тут, звичайно, якщо ми порівняємо, ось я де пройшовся шейвером, пошліфував після роторної, так? І ось тут я руками просто відчуваю, навіть, можливо, погано бачу, бо от я тактильно відчуваю, що справді, от, да, це не гладке гоління, але це максимально безпечно, швидко, зручно і там ні подразнень, нічого. Тому я можу закрити очі, що там воно там не супер гладко. Тому зверніть увагу, що все-таки це дуже класна штука. От, і зараз що ми робимо? Значить, я пройшовся тримером. От мені хочеться, щоб в мене була гладка шкіра, як після станка. Давайте я зроблю таким чином, я пошліфую шейвером після станка. Ось просто пошліфую оце, що в мене таке, бачите, будемо приближувати максимально, щоб вам було добре видно.
Ну, от це те, що я вам і кажу. Це вже йде комплексне гоління. Тобто я після тримера пройшовся шейвером, і зараз в мене гладенька шкіра. От просто отут я провожуся, ну, супер. От тут ось у цій зоні в мене шкіра, просто я не відчуваю, що там щось було. Тому, в принципі, як і ми починали відео, так і робимо такий висновок, що саме краще це комплекс, тобто тример і шейвер. У нас, до речі, є багато варіантів, щоб підібрати комплекс, або в нас є вже в одному коробка, тобто з тримером, шейвером, вони в одному дизайні, тобто одна модель. Ось, тому, в принципі, робимо такий висновок. Тобто, якщо обирати щось одне, я би, це мій такий суб'єктивний рейтинг, я би на перше місце все-таки тример. Тобто це, по-перше, швидко. По-друге, я можу взяти, особливо як я людина з бородою, тут взагалі немає конкурентів, тому що я, по-перше, зроблю рівні контури, я а, також там шию почищу і так далі. От, і, звичайно, на другому місці шейвер, тому що він шліфує все під нуль, тобто, звичайно, саме краще це в комплексі, тример, шейвер. Якщо щось одне, або ви любите гладке гоління, ви без бороди, можете взяти такий шейвер, але це з урахуванням того, що вам треба гоління через день або кожного дня. Тому шейвер все-таки на друге місце по функціоналу. Ну, я ж кажу, ще раз повторюсь, у нас є варіанти, там, де буде зуб, зубці тримера вже вмонтовані між сітками, і це буде, знову ж таки, дуже класне комплексне гоління, і це можна вже і тижневу щетину взяти, і одноденну, дводенну. Тобто це буде краще. Але тут ми взяли класичний шейвер. От, відповідно, ну, він свою роботу робить, тому а, після тримера шейвера. Ну і третє місце, звичайно, я просто як людина з бородою, а, ну, мені не підходить така роторна, це то чисто для гоління. От. Ну, плюс, єдиний плюс, який я можу дати роторній, що вона візьме, звичайно, тижневу щетину, тобто там раз в тиждень, хто любить голитися, ви можете роторну, тобто вона буде брати. Єдине, що це трішечки довше, ви бачили. Тобто тримером я швидше це все знімаю масу. Все-таки роторну треба так, як шліф, теж, шлі, теж шліфувати, тобто на одному місці так пройтися неодноразово, щоб воно там гладенько все його пошліфувало, почистило. Але це зручно, тобто хто звик, хто любить такий формат, то в принципі, ну, я розумію, що він вам заходить. Ось, тому ось такий рейтинг, тобто тример, шейвер, там гран-прі, скажімо, це буде комплекс тример і шейвер. Якщо щось обрати одне, це буде тример, шейвер, роторна. Ось, тому, в принципі, я вам скажу, очікування, вони і справдились. Тобто, по факту, що все-таки, ну, поки що Щось кращого не придумали. Тобто є тример, який робить свою роботу, він знімає масу, тример робить окантування. Тример – це такий багатофункціональний інструмент, який і шию потилицю можна окантування зробити. Якщо ви вдома стрижетеся, то так само тример і бакенбарди, і якісь переходи, і також робить якісь окантувальні дії, так? Тобто для як окантувальний інструмент. Тому це дуже буде корисна штука. Значить, шейвер – це, знову ж таки, це шліфовка, тобто все, що не взяв тример, це чистить шейвер, або, знову ж таки, якщо вам, е, ви любите гоління щоденно, ви звикли, да? Не те, що любите, а ви звикли, щоб це було у вас гоління щоденне, або там через день хоча б, можете розглянути шейвер, тобто він справді шліфує все під нуль і робить гладку шкіру. Ну, а роторна, знову ж таки, як ми вже говорили, тобто це просто хто звик, кому подобається такий формат. Однозначно це для людей, які повністю е, використовують для гоління обличчя, тобто бороди нічого ви тако не заводите, то ви просто можете повністю пошліфувати, бо точну роботу, якісь там рівні контури, ну, роторне зробити буде складно. Тобто це побутовий виключно інструмент. Тому ось такий в нас виник експеримент, ось таке відео. Я думаю, це було вам корисно. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. В нас є всі ці інструменти доступні до, до замовлень. Так само ви можете подивитися щось інше. Я думаю, можливо, вам допомогло це відео визначити, що вам треба обрати. Ось, тому, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Також запрошую подивитись наш інтернет-магазин, що в нас є, і будемо раді співпрацювати з вами. Повністю весь контент ми робимо самі, тобто опис, фото, це все ми виключно самі перевіряємо, робимо. Ми надаємо на нашу техніку гарантію на рік від нашого магазину. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці. Дякуємо, що ви з нами, підписуйтесь.